Як попередити Т Ц К, щоб уникнути штрафу? Штрафи за непопередження Т Ц К, що і коли треба сказати. Добрий день, шановні глядачі! Я є юристом Центру правової допомоги. Мене звати Ірина Миколаївна, і сьогодні я пропоную вам розглянути питання, як попередити Т Ц К, щоб уникнути штрафних санкцій. За неявкою, за повісткою або неповідомлення змін даних військовозобов'язаний може отримати штраф. Як уникнути даних штрафних санкцій? Головне – дотримуватися термінів та правильно повідомляти органи. Коли військовозобов'язаний має повідомити Т Ц К? Про будь-які зміни потрібно повідомити протягом семи робочих днів. Це можуть бути будь-які обставини, пов'язані зі зміною сімейного стану, місця проживання, контактних даних особи військовозобов'язаної, освіти, роботи, посади, стану здоров'я, зокрема інвалідність. Якщо повідомлення не надіслано вчасно, можливе притягнення до адміністративної відповідальності. Важливо, особу не можуть оштрафувати, якщо Т Ц К може отримати необхідні дані через електронний обмін з іншими державними органами. Як повідомити Т Ц К про неявку за повісткою? Якщо не вдалося з'явитися у строк, військовозобов'язаний має право повідомити Т Ц К не пізніше трьох робочих днів. Потрібно надіслати письмове звернення з поясненням причини і підтверджуючими документацією. Якщо людина проходить лікування і не може самостійно написати і надіслати листа до Т Ц К, повідомити військкомат електронною поштою може лікар або його знайомий. Також можна скористатися послугами адвоката. Штраф за неповідомлення Т Ц К складає від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот. За ухилення від мобілізації позбавлення волі на три-п'ять років. Отож, шановні глядачі, сьогодні ми детально розглянули питання, як потрібно попередити Т Ц К, щоб не отримати штрафу. Якщо у вас виникли запитання, як правильно повідомити Т Ц К, щоб не отримати штрафних санкцій, наші спеціалісти можуть вам допомогти у вирішенні даної проблематики. Звертайтесь!